І,
Нейролікс. Йоу.
і сьогодні ми будемо знімати сто годин в Майнкрафт виживанні. Або сто днів.
Не забудь про хардкор.
Да. Окей, не- ви нічого не будете бачити від лиця Нейролікса, і ми заспавнились в пустині, к сожалению. Давай, Нейролікс, спочатку ти ламай палички, а потім ми підемо шукати храм. В храмі можуть бути алмази, це будуть самі бистрі алмази в нашій житті.
М, Ну да. М,
Ладно, все, в мене п'ять паличок, нам хватить. Тепер треба бігти шукати храм.
мгм.
О, ми деревню знайшли, там деревня, Нейролікс.
Де? Де, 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 де?
Ну там.
А, о, я бачу, я бачу, мене воно прорисовується. Ну.
Кстати, ти можеш собі зайти в настройки, поставити видимость Quake Pro. Там дуже е, це.
М, Секунда.
Да, Quake Pro це треба вправо потягнути. Там вже заброшений портал. А, це нам капець як повезло.
Що там?
Там заброшений портал.
Так.
Давайте, лутаємо деревню. Окей, окей. Хліб, ізумруди, книги і ліжко.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Лутаємо ще к- ліжко Нейроліксу і верстак Нейроліксу лутаємо.
Угу. А я поки тут з настройками розбираюсь.
Де ти? Окей, там ще заброшений портал.
Зараз. А ти казав, що нам не повезло з спауном.
Я думав, що нам не повезло, але я не думав, що так сильно повезе спавну. Окей, тільки нам для початку треба буде.
Все, я тут.
Нам треба добути дерево. Де ми його візьмемо? В пустині.
Ну да.
А, кстати, там були червоні піски, як воно так називається по-іншому. Там були землі з червоними пісками. В червоних пісків зверху є дуб. Ми можемо зробити лодку і upливсти.
Ну,
О, я джунглі знайшов! Боже, у нас такий спавн імбовий. Нейролікс, ти де?
я тут, я тут.
Ідемо спочатку до портала. Іди вон туди, в джунглі, вон туди, куди я показую. Во, вон туди.
А, да, я бачу, я бачу.
А я піду по портал залутаю і до тебе вернусь.
Якщо він зараз під землею буде. Зараз нам дає підсказка ігра: знайдіть дерево і зрубайте його. Де ми його знайдемо?
Да. Логічно, що в джунглях.
Да, але в джунглях є і дубові дерева, і такі джунгліві дерева. Блін, тут портал в землі, але я можу його викопати. Пісок не сильно довго копається. Саме головне, щоб він не був під цим. Або ні, ні, портал ми не залутаємо. Він не буде під піском. Він буде під блоками, які треба кіркою ламати. Ладно, я йду до нейролікса. Я вам проскіпаю, як я йду. Все, я вибрався, там деякі предмети в мене залагало і чомусь нажалися кнопки.
Ну, я пам'ятаю, як ти возмущався.
І вони випали в мене в лаву. Ну зато я получив шлем на прочность три, ой, на два, огниво, топор на небесную кару п'ять і з ботинки на защиту три. Собі я забираю ботинки. А, як тебе? Можеш нагадати? А, Нейролікс, точно.
Нейролекс.
Я тобі віддаю шлем і топор.
Добре, земелька.
Вроде равный обмен. Саме головне мені тепер тебе знайти.
Ну, я зараз в деревні. Ну, по центрі більш деревні.
А, то дивись. Зараз ти маєш добути. Добувай все сіно, я з нього зроблю хлібу багато.
Угу, добре, зараз.
Ніч наступає. Блін, в мене й кроваті випали. Найди в якійсь з деревень собі кровать. А я поки що быстро дерево добуду. Найди кроватку любу.
Добре.
Любу. Ну, я би взяв би таку голубу, яка там є. Ну, зараз про це думати не треба.
Угу.
Я поки буду бігти до деревні, за мною буде бігти тисячу зомбі.
О, зелену. Ну, я взяв зелену.
Окей. Ну тобі як я візьму. Окей, все, я біжу до деревні. Готовся. За мною зараз буде тисячу зомбі.
Угу.
Якщо зомбі буде з топором чи з якимось оружием, він зможе виламати мені двері.
О, це буде не солодко. Да, це буде дуже несолодко, я тобі скажу.
Мені не дуже солодко.
Да й мені теж.
А чому тобі? Він мені в двері виб'є. А ну свали, житель, це моя кровать.
А ми що, не в одному домі будемо спати?
Нет.
Ну ладно.
Я ж потім зроблю це.
М.
До мене чотири жителя прийшло.
І дитина! Я не знаю, що вони хотіли зі мною зробити. Але я знаю, що погані вещи.
Кстати, в сундуках е, це. Щоб ти понімав, в сундуках тут буквально нічого немає. Тільки кактуси.
Бо я всі сундуки залутав.
Тільки. А, да. А що ти мені?
Да.
Ладно, я походу все не почув.
Я тобі сказав.
Ну, я кажу, я походу все не почув.
Окей, зараз треба тобі взяти ліжко.
Ладно, земель. Угу.
Ладно, ніякого нормального ліжка немає. О. Кстати, в цій деревні є галя, ми можемо халявне железо получити.
Да, вот, прям перед тобою. Так, я пішов.
Я... Ні, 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 ні. Стоп, подожди. Я топор тобі віддам. Стоп, подожди, не треба. Я сам, я сам, я сам. У мене ж є топор.
Так дай мені топор.
Блін, у мене трохи мишка лагає, так що не питайтеся чому. Блін, тільки якось цей топор сильно швидко ламається. В нього вже половина цього. Це.
Оп.
Бери це тобі.
Так.
Нащо ти його ламаєш <laughs> кіркою? В тебе є топор.
У мене нема. А, ой. Ну ти його мені тільки ще не знав. Ой, дав. А, так ти що, не знаєш?
Ладно, шука.
Ти ж все.
Все, я нашов тобі ліжко, я нашов тобі ліжко.
і-
Все, давай, приключення.
У мене є.
Приключення.
Так у мене є.
А яке? Покажи.
Вот.
Тобі більше отаке подобається?
<gasps> Ні-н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 і.
Тобі отаке?
Дай, с- дай сюди мені бирюзове ліжко.
У мене їх два таких. У мене їх два таких.
Сюди.
Так, все, все, погнали.
Так, зараз. Секунду, я його в інвентар заховаю.
А, стоп, подожди. Знаєш, що я зроблю?
М.
Я крафчу залізну кірку собі.
О, о, я крафчу, зараз я скрафчу хліб, і я забувся верстак, можеш.
Все. Ми зараз в пещері. Нейролікс боїться спускатися, тому що це його перший раз, як він грає в Майнкрафт.
Я боюся.
Нейролікс, ти хочеш туди вниз спускатися?
Я. Я боюся? Ні.
Ти мене... Ти, ти мене тільки що толкнув, і я чуть не здох.
<laughs>
Мінус! У нас немає меча. О, залізо, залізо, залізо. Але тут це, як воно, зомбі. Нейролікс. Е, я зараз собі меч скрафчу. Золото. Ми верстак забулися.
Ні, дивись, там є така полоска з мечом.
Тут, тут.
Тобі треба дождатися, поки вона перезарядиться.
Ой-ой. Так, у мене.
Вони хочуть в мене верстак забрати.
Дам.
Ай-яй-яй, а це больно було. Біля мене кріпер, я можу її взорвати. Бум. Мінус. Ззаді тебе скелет. Де скелет?
Фу.
У мене дуже мало хп. Мені треба похилитись.
Мінус.
А я думаю, пещери більш опасніші. Блін, всього лиш два заліза. Ну, йдемо туди. О, залізо. Ні, кріпер. Бачиш, він хоче взірватися, але не може. Мінус. Окей, нейролікс. Я знайшов ще залізо. Давайте я вам е, покажу зйомку, як ми добуваємося залізо, і покажу зйомку, якщо ми знайдемо алмази. Все, давайте, чао, ми покажемо вам це через одну секунду, а нам це буде через, ну, минут двадцять.
Я, у мене кірка зламалась.
Ми змогли. Окей, далі йдемо, отак. Алмази! Алмази! Ми знайшли алмази!
Оу, йоу! Йоу!
Йоу, ми знайшли алмази! Я... Я його... Я сам добуду. Тебе немає кірки.
Давай, я знаю.
Нормальної. Всього лиш дві штучки, це тільки на меч хватить. Ладно, ми наоборот маємо радуватися, алмази! Да, Нікролікс. Чи як там тебе?
Ну, вообще-то мене звати Нейролікс. Земелька.
О, ще алмази!
Де? Де, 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 де?
А, в мене є точно, в мене ж меч зламався.
О, бачу, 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 бачу.
Я маю відбігти від паука і зробити собі меч нормальний. Давай, давай, Нікролікс, ти зможеш? Все.
О.
Зараз ми до вас вернемося. Зараз ми до вас вернемося. Ну, вони гоняться за мною.
О, а один на мене дивиться. Він такий миленький. Я його вб'ю.
Я, я його що, ударив? Я тобі нічого не зробив, братан. Ну і що, що я в тебе яйце кину? Ай, блін! У мене півтора хп. Уф. Тебе Вбивають! Нейролікс! Нейролікс, тебе вбивають!
Я знаю.
Фух.
Хух. Не зря я тренувався в ПВП.
Він перший день грає в Майнкрафт, він нічого про нього не розуміє. Ладно, давай знайдемо якийсь берег, на якому ми зробимо дім.
Взагалі-то я знаю дуже багато багів. І ти так кажеш, як, як будто я реально не іграю.
О, о, там заброшений портал, там заброшений портал. О, тут якраз ідеальний берег, щоб ще жити.
Кстати, нам би на- е, е, це. Нам знайти лаву і, і зробити портал. Ти займаєшся цим?
Во, портал!
Він недобудований.
Тут десь має бути лава.
Да, тільки її тут немає.
Окей, поножи на защиту один і це. О, золоте яблуко, тепер мене моє буде. О, тут три обсидіана!
М,
Стоп, подожди, треба зараз. Я зараз в сундук положу все своє непотрібство.
м, Не потрібно. Понял?
Все, нейролікс, я тобі скидаю ці.
О, мене ідеально хватить.
Я тобі ботинки скину.
Ай.
Кстати, стоп, подожди. В тебе три, получається раз. Ми можемо добудувати портал, і він буде робити.
Ну, взагалі не можемо, із-за того, що отут нема.
Ми можемо, в тебе є один обсидіан. А, блін, тут немає.
Я вже його поставив.
Де?
Ось він.
Так стоп, подожди, в мене ж є три алмази.
М.
Це получається в мене. Це получається сюди один. Сюди один. Блін, нам одного не обсидіана не хватає.
Плюс, плюс оце це не рахується як обсидіан. От і все.
Я знаю, як ми можемо схитрити.
Вообще, якщо б у, ме- у нас була лава.
Ні, дивися, давай я зараз сам все зроблю, а ти дивися, як це профі робить.
Вообще-то, знаєш що? Якщо б в мене була лава, треба було її б сюди наверх розлити, взяти відро.
Я... Ні, ти неправильно робиш. Якщо в нас є три алмази і кірка, ми з такого обсидіана
То я знаю, я знаю.
е- можеш дати пижипалок?
Секунда. У мене нема палок.
Серйозно? Я взагалі я тобі ботинки віддав.
На дерево.
А.
О, кстати.
Окей. Зараз дивись, як ми зробимо.
Зараз ми добуваємо цей обсидіан. І це у нас виходить їх три штуки.
Угу.
Зараз буду, не толкай мене. Дивися.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ми ставимо один обсидіан сюди. Тепер ось цей ми обсидіан добуваємо.
І постав його сюди в куток.
Да, і в нас буде свободний нормальний обсидіан ось там. І в нас ще дві штучки залишаться, які ми поміняємо, і воно буде працювати.
Ну, я знаю. Якщо поставити.
Ой, блін, я случайно е, цей залізну кіркою ламав. Цей обсидіан.
Якщо поставити е, це, якщо поставити якісь інші блоки по куткам, то все одно портал буде працювати.
Я знаю, наші підписчики не тупі. Тільки якщо вони в нас є.
Як ти ж назвав мене тупим і сказав, що я не знаю. Еге.
Еть. Віддай мені цей обсидіан.
Ні, він більш він тепер мій.
Віддай, я поставлю.
Ламай тут блок, ламай тут блок, быстро. Быстро, я сказав.
Давай.
Молодець.
Став блок. Нейролікс. Стоп, подожди, тільки я, ми тільки на спаун подивимося.
Уї. Що подожди?
Я тільки подивлюсь на спаун.
Окей.
В цій часті ми не будемо йти в ад. Ну ладно, у нас хороший спаун. Тільки зря, що крепость не рядом. А так спаун имба. У мене, кстати, зараз пігліни біжать, щоб вбити.
Угу.
А, точно, у мене золоті обладунки на мене нужні. Ладно, давай. Зараз ми маємо построїти собі такий домик.
О, кстати, да, ми ж весь цей час ми просто гуляли і не робили собі домик. Я за деревом пішов.
Взагалі-то у мене є топор е, такий залізний. Окей, з якого дерева будемо робити?
Мяу, мяу.
З дубу чи з е, джунглівого дерева?
Ой, з дуба. По класиці.
Ладно, я поки що буду добувати дерево. Оцю часть ми вам теж скіпнемо, бо це скукота.
Ну, да. О, так. Це мені теж треба.
Ладно. Зус- е, Ви побачите наш дім через одну секунду. А ми через минут десять-п'ятнадцять, може більше. Ну ладно, чао. Ну все, добре. А зараз підходить перша часть сто днів виживання, виживання в хардкорі. З вами був, була Земелька і Нейролікс. Всім пока!
Нейролікс.